На Хмельниччині на незаконному збагаченні працівники Д Б Р викрили чиновницю МСЕК та її сина.
Окей, народ, чи пам'ятаєте ви Скруджа Макдака, який любив пірнати в море своїх монет? Виявляється, в Україні є його товста, пузата копія, але поплавати в бабках йому таки довелось недовго. Бо до його хати завітала сама справедливість. На днях в Україні спалахнув величезний скандал. У Хмельницькому під час обшуку у голови МСЕК та її сина, начальника пенсійного фонду, було виявлено шість мільйонів доларів готівкою. Так-так, вам не почулось. шість мільйонів ать його доларів готівкою. Причому голова цього кровосісного сімейства
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів бюджетних коштів.
каже, що зі всім розбереться, і ті всі кошти він заробив як чесний фінансист. Ага, натяпав на хом'яці на телефоні.
Тап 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 тап.
От тільки ті дві сумки з доларами, які його жінка хотіла викинути в вікно, якось не особливо в'яжуться зі словами нахального Макдака. Ну що ж, Тетяна Крупа крупно вляпалась, і тому я говорю та й даю вам тему для обговорення. Кому війна, а кому мать рідна. Доктор, який лікує навпаки, про це все просто зараз. До речі, я тут також хочу стати мільйонером, а ти можеш допомогти. Кнопка «Дякую» чи «Суперспасибі» вже є під цим відео. Тисни, я теж хочу купатися в грошах. Для початку бігло ознайомимось з сімейством. По факту вони звичайні народні кровосисі. Володимир Крупа, це той, що позував з грошима, раніше працював в органах фінансового контролю, але себе при виді грошей він щось не дуже то і стримує, чи то пак контролює. Тетяна Крупа – головний лікар облцентру медико-соціальної експертизи, а ще й заслужений лікар України, член партії та загалом супермама.
Комсомолка, спортсменка.
Син якої керівник обласного пенсійного фонду.
Варьё растет!
Ну тут вже є багато питань, як і чому, але допустимо, що син навчився не за сало, а посаду здобув не через зв'язки батьків. І хоч самий веселий в цій історії батько, який наробив фото з доларами, а тепер розповідає, що він пуп землі та все порішає, проте говорити ми будемо про маман. Окрім всіх депутатств, звань та почесних грамот, заслужений лікар ще є і головною в обласній комісії МСЕК. Для тих, хто не в курсі, це таке зібрання лікарів, після якого тебе або похрестять здорового, або таки підтвердять твою інвалідність. Для звичайного інваліда комісія – це кара господня. Збирай документи, ходи по лікарям, потім їдь в обласний центр, якщо ти живеш не в ньому. Є безстрокові, так скажемо, хвороби. Один раз тебе подивились і дали червону довідку. Але ось одного мого знайомого, у якого відтяло палець, кожен рік перевіряли на предмет того, чи він не рептилоїд і чи не відростив собі новий палець.
Как мы писаем.
В звичайних умовах до послуг МСЕК звертались дійсно хворі люди або ті, які хотіли прокрутити схеми з виплатами, отримати пільги, безкоштовні ліки, шаровий проїзд, можливо, путівку на відпочинок чи навіть та ще і пенсію. Коштувало то щастя від двохсот до чотирьох тисяч доларів. Все залежало від бажаної групи інвалідності, стану пацієнта, місця розташування, а точніше області, і характеру відносин з лікарями. Ну банально, своїм дешевше, а чужим по повному прайсу. Проте останнє свого часу якось було зійшло на нівець, бо сума, яку просили за фейкову інвалідність, була не набагато меншою за майбутні отримані кошти. Але почалась тотальна війна і все запрацювало по-новому. Бажаючих стати інвалідом чи опікуном, щоб не піти в З С У, стало дуже багато, тому є наступне підтвердження. У Тетяни Крупи в робочому кабінеті було виявлено сто тисяч доларів, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома у посадовців працівники Д Б Р знайшли майже п'ять мільйонів двісті сорок чотири тисячі доларів, триста тисяч євро, понад п'ять мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. Правоохоронці знаходили гроші в квартирі практично в кожному куточку, в шафах, шухлядах, нішах. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проекти. Навіщо відмивали гроші? Да все просто, щоб купувати житло. За кордоном, якщо ви хочете купити нерухомість, то маєте показати, звідки у вас бабки. Також правоохоронці виявили, що родині чиновників належать чималі статки. Серед іншого, вони володіють тридцятьма об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, дев'ятьма елітними автівками, корпоративними правами на сорок вісім мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже три тисячі квадратних метрів в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже дві з половиною мільйонів доларів С Ш А. Окей. А тепер саме цікаве те, навіщо ви на мене підписались. Зараз я випущу трохи логічного яду. Допустимо, автівки можна було сховати, але невже відповідні структури в місті не знали, що скромна сім'я лікаря та колишнього чиновника володіють величезним готелем? Дивує інше, як чітко налагоджена схема дала збій. Давайте трохи порахуємо. шість мільйонів готівкою, ще майже три на рахунках, трохи в сумках, які хотіли викинути через вікно, ще пару мільйонів точно закопані, ще парочку в нерухомості, коштовностях та авто. По факту це десь біля п'ятнадцяти мільйонів. І по версії слідства це все намайнила одна лиш маман. Як ми уже вияснили, в мирний час стати віп-інвалідом коштувало до чотирьох тисяч доларів. А які ціни зараз? Від п'яти до десяти тисяч.
Ми знайшли людей, які е, поспілкувалися з нею, і вона сказала, до сімнадцяти тисяч доларів я маю її заплатити за те, що він буде інвалідом війни.
Можуть бути виключення, перегиби, знижки, але прайс в цілому десь такий. Якщо взяти по мінімуму п'ять тисяч, то це означає, що в Хмельницькій області зараз мешкає три тисячі фейкових інвалідів. Гіппократ, напевно, в могилі крутиться як дзига. Де це бачено, щоб зі здорової людини робили інваліда? Три тисячі пацієнтів. Це десь по вісімдесят вісім інвалідів щомісяця за три роки війни. Да це прям якийсь конвеєр. Не кожен Макдональдс би встиг приготувати діагноз і рецепт, а у пані Тетяни каса була завжди вільна. Але чому при такій налагодженій схемі вийшло ось так? Тотальна війна йде вже третій рік, а попалась вона тільки зараз. Напевно, що зажрала, ще не хотіла збільшувати відсоток відкату. На перших днях війни в нашому місті прив'язували до стовбів тих, кого просто зловили за спробою пограбування. А тут навіть не повідомили про підозру, бо там є великий ризик того, що піде під лід все болото Хмельниччини. Уявіть собі, ось ви мешкаєте в селі, у вас є десять тисяч баксів. І ви, ну, так сталося, хочете першу групу інвалідності, причому, щоб все було красиво. Який ланцюжок людей ви маєте пройти, щоб отримати довідку? Це і, звичайно, рішали і лікарі, і працівники Т Ц К та поліції, які закривали на то все очі. Це таке кубло, що уявити страшно. Хоча насправді то все
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
пані Тетяна лише й робила те, що брала гроші у багатих і не віддавала бідним. Хоча її чоловік каже, що допомагав зе ес у, правда, адресно одному офіцеру. І ось цікаво, чи сяде цей офіцер разом з його помічником, чи ні. шість мільйонів готівкою, і це в Хмельницькому. А що відбувається в інших містах? От іноді ловиш себе на думці, що в деяких моментах Сталіна можна зрозуміти. В нього половина країни сиділо, а інша їх охороняла. Це ж треба, лікар калічить людей за гроші, а вони зараза стають ще й здоровіші, бо тепер у них голова не болить з приводу походу в армію. Просто чудеса. А головне, замість цього відео я хотів випустити роботу на тему однієї парикмахерші з Дніпра, яка виграла тендер на ремонт каналізації. Настригла, так би мовити, мільйон гривень. Але вибачте, там то хоч би ремонт зробився, звичайно, підставними фірмами та з мінімальною якістю, а тут про шість лимонів на чистому місці. Цікаво одне, чи посадять весь Хмельницький, включаючи три тисячі липових інвалідів та всіх учасників схеми, чи таки ось цих трьох фриків із сімейства Крупи. Кохайтесь, бо воно того варте, на цьому наразі кінець, але тобі контініут. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.